Увага, увага! Радіаційна небезпека. Підвищений радіаційний фон. Оголошено евакуацію.
Выходим после пункта деконтаминации. Всех помыли, раздели, проверили на, на ДОЗ, дополнительно проверили на фон радиации. После этого приходим на пункт регистрации. Отрегистрировали людей, рассаживаем их по, по местам, по автобусам. После этого отвозим на э, следующий пункт.
Запорізької обласної державної адміністрації сьогодні проведено е, тренування сил цивільного захисту е, щодо можливої ліквідації надзвичайної ситуації на випадок аварії на Запорізькій атомній електростанції. Е, Сьогодні ми побачили роботу всіх служб цивільного захисту. Також ми побачили розгортання е, пункту прийому е, евакуйованого населення, е, пункту проміжного деконтамінації, де ви побачили помивку е, транспорту, людей, переодягнення, і далі вони їдуть в чисту зону е, на поселення або далі евакуацію населення в другі е, області е, країни.
Навчання, воно завжди приносить свої результати. Ми побачили свої вузькі місця, побачили недоопрацювання, але позаштатній ситуації, я думаю, що всі спрацюють на відмінно. Вам дякую за відмінну роботу від обласної державної адміністрації. І дай Бог, щоб нам ці навики не довелось використовувати в повсякденному житті.